Добрий день, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди слідкувати за актуальною погодою. А я хочу розповісти, що сьогодні, у вівторок, двадцять першого лютого, по всій території України очікуються дощі та мокрий сніг. Також прогнозується поривчастий вітер, тому людям бажано перебувати подалі від дерев. Як повідомляється, сьогодні повсюди в Україні практично очікується дощ та мокрий сніг. Дощу більше, бо переважатиме висока температура повітря. Зазначають, що впродовж дня стовпчики термометрів коливатимуться від трьох до дев'яти градусів тепла. На півдні та заході місцями буде до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Щоправда, на сході України можливий і незначний мороз уночі. Хочу зазначити, що характерна синоптична ознака сьогоднішнього дня – сильний вітер із штормовими поривами. Пориви вітру досягатимуть п'ятнадцять, двадцять та навіть більше метрів за секунду. Тож громадянам слід бути обережними, адже потужний вітер може ламати дерева і нагинати білборди. У Києві двадцять першого лютого сьогодні очікується дощ, сильнющий вітер та плюс п'ять градусів уранці та ввечері, коли температура повітря знижуватиметься, ймовірний мокрий сніг. Звичайно, хочу підкреслити, що погода буде не надто приємною, проте це вказує на позитивні зміни у бік весни і сонця. А ви чули, що стало відомо п'ять хвилин тому? Якщо ні, то натискайте прямо на екран.